Ось такі гарні домашні вялені сливи в мене вийшли. Вони не просто смачні, а ще й корисніші за будь-яке сливове варення або джем. Вони зберігають максимум вітамінів і природну щільність. Сливи миємо, просушуємо і видаляємо кісточки. Сливи містять сорбіт і харчові волокна, що м'яко стимулюють роботу кишківника. В кастрюлю викладаємо половинки слив шарами і кожен шар засипаємо цукром. І залишаємо на 12 годин, щоб сливи пустили сік. Я це робила зранку і каструлю з сливами поклала в холодильник. Ввечері сливи мають такий вигляд, вони достатньо пустили соку. Зливаємо сік в іншу каструлю, прикриваючи сливи кришкою. Вмикаємо газ і проваримо сироп близько 1 хвилини. І заливаємо киплячим сиропом сливи. Закриваємо кришкою і залишаємо на 12 годин. Пройшло 12 годин. Сиропу стало ще більше, тобто сливи віддали свою вологу. Сік зливаємо, кип'ятимо і заливаємо знову. Цей процес можна повторити двічі. В такому випадку сливи будуть мати більш солодкий смак. Після останнього зливання залишаємо сливи в друшляку, щоб добре стекли. Далі викладаю сливи на марлю на годину, щоб підсохла шкірочка. Це маленький секрет, завдяки якому вони потім не прилипають до пергаменту. Для кращого результату рекомендую вмикати духовку в режимі з вентилятором – конвекція. Так сливи сушаться рівномірно і зберігають апетитний вигляд. Температура близько 70 градусів. А досушувати їх можна на сонці, але на ніч необхідно забрати їх в кухню. Варіантів зберігання в'ялених слив є декілька. Перший. Розкладаємо їх в пластикові пакети і зберігати будемо в морозилці. Зберігаються чудово. Вялені сливи зберігають більшість мінералів, клітковини і антиоксидантів. Добре висушені в'ялені сливи можна зберігати в бавовняних або лляних торбинках, але обов'язково в сухому, темному та прохолодному приміщенні. Періодично варто перевіряти, чи не з'явилась пліснява або харчова міль. Якщо таке сталося, просто прогрійте сливи в духовці при температурі близько 70 градусів. При такому нагріванні міль та її личинки гинуть. Ще один варіант – зберігати вялені сливи у скляних банках, пересипаючи їх цукром. Але врахуйте, вони настільки смачні, що зберігати їх довго не прийдеться. Ви дуже швидко їх з'їсте. Дякую за увагу. Готуйте, смакуйте і до зустрічі в нових відео.